Почесний громадянин Чернівців Анатолій Добрянський. Музикознавці сьогодні вважають, і це без перебільшення, що розвиток української естрадної пісні розпочався саме із «Червоної рути». Народився Володимир Івасюк 4 березня 1949 року у мальовничому місті Кіцмані. У 73-му році закінчив Львівський медичний інститут.
Чернівецький медінститут та Львівську консерваторію.
Хоча його не дуже цікавив фах лікаря, Володя більше тяжів до мистецтва, його душу полонили музика та пісні. І так у вересні у 70-му році уперше на повний голос зазвучала у Чернівцях на театральній площі пісня про червону руту і полинула у світи. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти, повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Талант Івасюка багатогранний. Він писав вірші, творив музику, до того ж сам прекрасно співав. Відрізнявся і напрочуд високими акторськими майстерностями, знімався у фільмі «Юлька». Окрім цього, він ще і неабияк малював. Його пензлю належить чимало оригінальних портретів. Але пісня була найвищим покликанням митця. Він автор текстів і музики відомих пісень «Я піду в далекі гори», «Пісня буде поміж нас», «Два перстені», «Водограй», «Мандрівник музика». Чимало чудових творів написав композитор і на слова свого батька Михайла Івасюка. На Володимира дуже рано ліг тягар широкого визнання і слави, всесоюзної тоді і міжнародної. Червоною рутою і водограєм відкривалися найбільші фестивалі не лише в колишньому Союзі, але й далеко за його межами. А йому було ледь за 20. У розквіті сил і таланту Володимир Івасюк загинув за нез'ясованих обставин у Брюховецькому лісі поблизу Львова. Рано не стало талановитого композитора і поета, але його пісні живуть. Його ім'я увіковічнене у назві вулиці на алеї зірок митців рідного міста, у бронзовому пам'ятнику у Кіцмані. А батько Михайло Григорович написав повість-спогад, монолог перед обличчям сина. І нині, як реквієм, звучать його слова із його пісні. «Візьми з собою мою пісню, я в ній щастя наспівав».
Володимира Івасюка нагороджено Шевченківською премією у 1994 році посмертно за видатний внесок у розвиток українського національного музичного мистецтва.
Дивовижний голос нашого видатного співака, вихідця із Буковини Дмитра Гнатюка, знає весь світ. Майстерність виконання оперних партій та народних пісень Дмитром Гнатюком вважається неперевершеною. Тож недарма його голос називають найкращим баритоном світу. Національна премія України імені Тараса Григоровича Шевченка, якою відзначено творчість нашого славного співака Дмитра Гнатюка, є однією з граней визнання творчої палітри цього митця. Він не забуває свою першу стежину, що вела до слави – буковинську пісню.
Щаслива літературна доля випала нашому славетному краянину Михайлу Михайловичу Ткачу. Його творами зачитуються люди, багато його поезій покладено на музику, а його славнозвісну Марічку чує увесь світ. Чільне місце зайняла вона у репертуарі народного артиста Дмитра Гнатюка. І Дмитро Гнатюк, і Михайло Ткач є лауреатами Шевченківської премії. Перший за концертні програми 74-76 років, а другий за сценарій фільму «Радянська Україна».